Мої любі, я вас вітаю на Lektion sieben мого курсу Deutsch lernen A eins zwei Teil eins. Ця лекція сім буде поділена на дві частини. Сьогодні ми розглянемо першу частину, наступне відео буде другою частиною. В цій частині ми розглянемо більше граматику, тобто вся ця частина буде про граматику, а вже в другій частині будуть нові слова, розмови і так далі. Тож підготуйтеся до сьогоднішньої граматичної лекції. Тож давайте починати. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Präteritum sein und haben. Минулий час, він називається Präteritum. Зараз я вам розкажу більш детальніше про це. Sein und haben – бути і мати. Як вони змінюються в минулому часі, ці два дієслова. Präteritum, тобто повністю про минулий час і інші дієслова. Не тільки бути і мати, а й інші дієслова. Untrennbare Verben – нероздільні дієслова, тобто дієслова з невідокремлюваними префіксами. Що це таке, як вони взагалі виглядають, ми розглянемо це сьогодні. Normale, trennbare und untrennbare Verben. Нормальні, роздільні і нероздільні дієслова. Partizip Perfekt. Як вони виглядають в часі Perfekt. Тобто ми сьогодні розглянемо повністю Präteritum, зачепимо нероздільні дієслова і також узагальнимо всі наші знання про зміни дієслів в Partizip Perfekt. Тож, давайте починати. Отже, Präteritum. Що це таке? Präteritum – це минулий час в німецькій мові. Всього існує три минулих часів в німецькій мові. Це Perfekt, ми його вже знаємо, Präteritum, ми сьогодні його вивчимо, і Plusquamperfekt, ми його вивчимо вже на рівні бе один. Perfekt і Präteritum мають абсолютно однакове використання, тобто це просто минулий час. Проте Perfekt використовується в Umgangssprachen, тобто в повсякденному мовленні, тобто мовленні на вулиці з рідними, з друзями і так далі. Präteritum же використовується лише в письмовій мові, тобто в книгах, в новинах, в газетах, в наукових роботах і так далі. Тобто це більш офіційний рівень. Сьогодні ми розглянемо його доволі оглядово, тому що зазвичай Präteritum вчиться дуже детально в рівні А два, Б один і навіть рівні Б два. Нам головне просто розуміти, що це означає. Сьогодні ґрунтовно ми вивчимо Präteritum sein und haben і оглядово розглянемо інші дієслова, як вони будуються, як будується Präteritum. Отже, sein und haben. Sein – бути, haben – мати. Зверху ви бачите інфінітиви.
Як вони змінюються в Präteritum? Для Präteritum нам не потрібні додаткові допоміжні дієслова, як Perfekt ich habe gemacht. Habe – це допоміжне дієслово. Воно нам не потрібно. Ми просто кажемо ich hatte. Я мала, або ich war. Я була. Як змінюється sein und haben? Як ви бачите, sein, дивимося вниз по стовпчику, воно дуже сильно змінюється. Отже, ich war – я була або був. Du warst – ти був або була. Er, sie, es, man war. Wir waren – ми були. Ihr wart – ви були. Sie, sie waren – вони були, ви були. Haben. Ich hatte – я мала або я мав, мав якийсь предмет. Du hattest – ти мав або мала. Er, sie, es, man hatte. Wir hatten – ми мали. Ihr hattet – ви мали. Sie, sie hatten – вони мали, ви мали. Отже, це минулий час. Все доволі просто. Er, sie, es, man я не читала, тому що це надто довго. Man – це, ви вже знаєте, це будь-яка людина. Тобто це загальне слово, яке позначує будь-яку людину. Отже, звертаю вашу увагу, що в ich і er, sie, es, man sein і haben однакові. Отже, ich war, er, sie, es, man war. Ich hatte, er, sie, es, man hatte. Звертаємо увагу. В усіх інших до hatte ми додаємо особові закінчення. Це все потрібно просто вивчити, тут немає ніякого варіанту. Це обов'язково ви маєте вже знати. Розглянемо приклади. Я думаю, на прикладах набагато простіше зрозуміти, як це використовується. Отже, перед вами діалог між Деніс і Тім, між Денисом і Тімом. Отже, Деніс. Hallo Tim, wo warst du denn gestern? Привіт, Тім. Де ти був вчора? Denn – це посилення, тобто воно не перекладається. Звертаємо увагу, wo – це W-Frage, де був ти вчора. Du warst. У нас немає допоміжного слова. Просто, наприклад, du bist, тоді ми спитали wo bist du, де ти є зараз. Так як це минулий час, це gestern, gestern – це вчора, тому змінюється bist на warst. Wo warst du denn gestern? Де ти був вчора?
Ich war zu Hause. Я був вдома. Знову, я був вдома. Zu Hause – вдома. Ich war krank. Я був хворий. Тобто, якби я сказала ich bin krank, я є хвора. Але це минулий час, тому war. Wir hatten gestern einen neuen Lehrer. Ми мали вчора нового вчителя, нового викладача. Wir hatten. Як ви бачите, hatten змінилося відповідно до особи wir. Знову ж таки, gestern, тобто це минулий час. Чому einen neuen Lehrer? Це акузатив, тому що ми вже знаємо, що з hatten мати кого що – це акузатив. Тому einen, der Lehrer – це маскулін, тому einen neuen Lehrer. Wir hatten viel Spaß. Ми мали багато веселощів. Ми веселилися. Я намагаюсь перекласти дослівно, це може звучати доволі дивно, але я думаю, так краще буде сприйматися. Знову ж таки, wir hatten viel Spaß. В минулому часі. Ми мали. Und hattet ihr gestern Nachmittag Sport? І чи мали ви вчора по полудню спорт? Звертаємо увагу, читається не спорт, а шпорт. З П. Оце поєднання в німецькій мові завжди читається як шп. Шпорт. Звучить дуже дивно, я розумію, але ми маємо це приймати. Так само, як і шпас. Тобто ми не читаємо спас, а читаємо шпас. Sport. Sportplatz. Ihr hattet. Як ви бачите, знову змінилося відповідно до особи ihr, ви, тобто група людей. Ja, wir waren auf dem Sportplatz. Так, ми були на спортмайданчику. Auf dem, де, wo, тому датив, auf dem Sportplatz. Der Sportplatz змінилося на dem. Dem Sportplatz. Wir waren. Знову ж таки, минулий час. Отже, в цьому прикладі ми розглянули, як буде все в минулому часі. В наступному прикладі ми розглянемо, як розрізнити, де у нас теперішній час, а де минулий час. Отже, перед вами текст. Зараз ми розглянемо, де ми використовуємо Präteritum, тобто минулий час, і де Präsens, тобто теперішній час. Früher war ich Single. В минулому я був один. В плані без партнера. Single.
Як ви бачите, früher означає раніше, в минулому, тому war, тобто це вже означає минулий час. Ich hatte oft eine Freundin, aber nie lange. Я мав часто одну подружку, але ніколи довго. Тобто це в минулому часі. Ich hatte oft eine Freundin. Я часто мав одну подружку, aber nie lange, але ніколи надовго. Nie – ніколи, lange – надовго або довго просто. Це минулий час, тобто ця людина, яка розповідає, вже не має подружок, тому це минулий час. Jetzt bin ich verheiratet. Зараз я одружений. Jetzt bin ich. Як ви бачите, jetzt – це зараз, перекладається як зараз. Тому, відповідно, ми використовуємо теперішній час. Meine Frau ist aus Korea. Моя жінка з Кореї, є з Кореї. Це, якщо ми кажемо, що якась людина з якоїсь країни походить, то це завжди Präsens. Тобто ми можемо казати так лише про мертву людину. Ця людина була з Кореї. Але ми кажемо зараз, вона є з Кореї. In Korea war sie Sekretärin. В Кореї вона була секретаркою. Знову ж таки, вона була, тобто це вже закінчено, вона вже більше не секретарка. Wir waren zweitausendacht zusammen in Seoul. Ми були в дві тисячі восьмому році разом в Сеулі. Тобто це дві тисячі восьмий рік, минуле, тому wir waren. Heute sind wir eine Paar. Сьогодні ми одна пара. Знову ж таки, heute – сьогодні, тобто це теперішній час, тому sind wir. Wir sind sehr glücklich. Ми є дуже щасливі. Зараз ми щасливі, тому теперішній час. Präsens. Я сподіваюся, це зрозуміло. Звісно, якщо у вас є питання, обов'язково пишіть в коментарі. Я намагаюся максимально пояснювати, але, звісно, я розумію, що у когось ще можуть залишатися питання. Тому не соромтеся і пишіть. Переходимо до більш важкого – Präteritum. Зараз ми розглянемо, як будуються в минулому часі слова, які ми ще не розглянули. Тобто regelmäßige Verben і unregelmäßige Verben – правильні і неправильні дієслова. Ми розглянемо просто оглядово, більш детально ми будемо розмовляти про це на рівні А два, Б один. Зараз ми лише оглядово, щоб розуміти, що таке існує. Звісно ж, зараз вам не обов'язково на рівні А один два розбиратися в претеритумі. Отже, як ви вже знаєте, є правильні і неправильні дієслова regelmäßige і unregelmäßige Verben.
Розглянемо на прикладі двох слів: regelmäßige sagen і unregelmäßige kommen. Спочатку sagen. Так як вони правильні дієслова, це означає, що вони піддаються правилам. Тому, як побудувати Präteritum? Для претеритума ми беремо корінь, в даному випадку це sag. Додаємо T E. Все. Ich sagte. Я сказала або я сказав. І далі ми додаємо закінчення відповідно до особи. Du sagtest. Ти сказав або сказала. Sagtest. Як ви бачите, до T E ми додаємо закінчення S T, тому що це du. Er, sie, es, man sagte, так само як і ich. Wir sagten, ми сказали. Ihr sagtet, ви сказали. Sie, sie sagten. Вони сказали, ви сказали. Я думаю, це зрозуміло. Далі переходимо до неправильних дієслів. Тут уже все набагато складніше. Не переживайте, якщо ви не розумієте, це нормально, такі дієслова розбираються детально аж на рівні бе два. Зараз ви просто маєте розуміти, що ці слова не є помилкою, це просто такі правила. Не може все бути надто просто в німецькій мові. Бувають такі дієслова, які змінюються дуже сильно. Не питайте, чому це сталося так, це питання до німців, як у них створювалася мова. Деякі дієслова не піддаються ніяким правилам, і нам потрібно просто з цим змиритися. Наприклад, слово kommen. Kommen не стає komte, komtest, на жаль, воно стає kam. Ich kam. Я прийшла або я прийшов. Du kamst. Ти прийшов або ти прийшла. Er, sie, es, man kam, так само, як і ich. Wir kamen. Ми прийшли. Ihr kamt. Ви прийшли. Sie, sie kamen. Вони прийшли, ви прийшли. Як ви бачите, у нас є звичайне kam, ми додаємо до нього в du, wir, ihr, sie, sie, додаємо відповідно до особи. Тож ми маємо просто це зрозуміти. Подивіться зліва, я додала деякі дієслова, які теж змінюються по-особливому. Звісно, їх безліч, таких unregelmäßige Verben. Наприклад, denken змінюється на dachte. Ich dachte. Я думала або я думав. Bringen – це принести, змінюється на brachte. Ich brachte – я принесла.
Nennen, ich nannte. Це означає називати, тобто щось називати. Змінюється на nannte. Ich nannte. Я назвала або називала. Wissen означає знати. Ich wusste. Ich wusste. Я знала. І також, коли у нас корінь закінчується на D або T, додається для милозвучності між корнем і закінченням T E закінчення E. Наприклад, baden – це приймати ванну, badete, ich badete. Тобто не badte, а badete. Також arbeiten – працювати, ich arbeitete. Доволі часто це зустрічається. Я думаю, це можна і так зрозуміти, це буде потім абсолютно автоматично. Ну що ж, з претеритом закінчили, переходимо до роздільних і нероздільних дієслів. Ми вже знаємо trennbare Verben – це дієслова з відокремлюваними префіксами. Наприклад, mitbringen – принести щось з собою. Ich bringe einen Kugelschreiber mit. Я приношу ручку з собою. Bringe mit. Mit іде в кінець, тому що цей префікс є trennbare Verb, це роздільне дієслово. Але також існують дієслова з префіксами, які не є роздільними, тобто їх неможливо розділити. Зараз ми розглянемо, які префікси сто відсотків не відділяються від слів. Це префікси be. Bekommen – це отримати. Ich bekomme einen Kugelschreiber. Я отримала одну ручку. Beschweren – це скаржитися. Звісно, це приклади, таких дієслів дуже багато, це просто приклади для вашого розуміння. Emp. Empfehlen – рекомендувати, empfinden – почувати, наприклад, якусь емоцію. Воно не відділяється. Ent. Наприклад, entschuldigen – пробачити. Також не відділяється. Er. Erkennen – розпізнати. G. Gefallen. Fallen – це падати, gefallen – це подобатись. Das gefällt mir – це мені подобається. Як ви бачите, значення абсолютно різне. Fallen – падати, gefallen – подобатись. Абсолютно різні значення. Ver – vergessen – забути. Verkaufen – продавати. Звертаю увагу, kaufen – це купувати, verkaufen – це продавати. Тобто, знову ж таки, протилежні значення. Тому в німецькій мові обов'язково потрібно бути уважним до префіксів. Як ви бачите, вони дуже сильно змінюють значення того дієслова, з яким вони стоять.
І ця доволі рідко зустрічається, наприклад, zerstören – це знищувати. Тож, якщо ви бачите дієслова з префіксами be, emp, ent, er, ge, ver, zer, це сто відсотків нероздільні дієслова. Це запам'ятали. Тепер розглянемо, як поводяться дієслова в Partizip Perfekt. Це така узагальнююча тема. Ми вже вивчили, як поводять себе normale Verben і trennbare Verben. Розглянемо, як ведуть себе untrennbare Verben і, і Verben з закінченням ieren. Отже, normale Verben, як і зазвичай. У нас, наприклад, є слово kaufen. Kaufen означає купувати. Ми беремо корінь kauf, додаємо на початок g, на кінець t. Все. Це, до речі, правильне дієслово. Візьмемо для прикладу unregelmäßige Verben, для прикладу stehen. Stehen – це стояти. Так як у нас воно неправильне, звісно ж, воно має змінитися. Корінь steh, тобто штех, якщо так можна сказати, змінюється на stand. Додається частка g і закінчення en. І виходить у нас gestanden – я стояла. Розглянемо trennbare Verben, тобто відокремлювані дієслова, роздільні дієслова. Наприклад, einkaufen – купувати. Як ви бачите, kaufen і einkaufen вони схожі, просто einkaufen – це зазвичай купувати якісь продукти або щось невелике. Отже, einkaufen. Ein – це префікс відокремлюваний, тому між ним має йти g. Ein іде на початок, потім g, далі корінь kauf і кінець t. Eingekauft. Eingekauft. Aufstehen – це піднятися або встати, встати з місця, наприклад. Aufstehen. Auf також відокремлюваний префікс, тому auf іде на початок, далі g, змінюваний корінь stand і закінчення en. Як ви бачите, в unregelmäßigen Verben інколи, не скажу, що постійно, але доволі часто закінчення en, тобто як в інфінітиві. Не як в перфекті aufgestandet, а aufgestanden. Запам'ятовуємо. Але, звісно, не завжди, просто потрібно це вивчити. Тепер розглянемо сьогоднішню тему untrennbare Verben – нероздільні дієслова.
Отже, у нас є слово verkaufen, це означає продавати. Частка ver, тобто префікс ver, він не відокремлюється, тобто він має йти разом з коренем, наче зліплений. Тому ви скажете, куди йде g. G просто зникає, тобто ver бере на себе g, і він зникає. Тобто у нас залишається verkauft, t залишається в кінці. Тобто ver з'їдає частку g і будь-який інший префікс, який не відокремлюється, тому що ми не можемо їх відокремлювати від корня. Verstehen – це означає розуміти. Як ви бачите, дуже велика різниця між початковим словом stehen – стояти, verstehen – розуміти. Як ви бачите, знову ver не тікає, він залишається з корнем, наче зліплений, g зникає, verstanden і закінчення en залишається. Тому у нас залишається verkauft, verstanden. І також існує ще одне правило, де у нас зникає g. Тобто воно зникає в невідокремлюваних дієслів, тобто нероздільних дієсловах, і також з дієсловами, у яких закінчення ieren. Ви бачите його внизу зліва. Наприклад, telefonieren – це подзвонити, дзвонити, зателефонувати. Як ви бачите, зеленим виділено закінчення ieren. В такому випадку, коли в інфінітиві є таке закінчення, у нас немає g, тобто у нас додається лише t. Telefoniert, не getelefoniert, а telefoniert. Це також можна запам'ятати. Ну що ж, давайте розглянемо приклади. На прикладах буде зрозуміліше. Перед вами десять дієслів. Усі вони різні, деякі нормальні, деякі роздільні, деякі нероздільні. Я їх зробила в формі Perfekt, тобто Partizip Perfekt. Зліва ви бачите невеличку пам'ятку про те, які префікси не відокремлюються від дієслова. Отже, нам потрібно з інфінітиву зробити Partizip Perfekt, те, що ми розбирали щойно. Отже, anrufen – це подзвонити, зателефонувати. An у нас це відокремлюваний префікс, тому він іде на початок, далі йде g, далі корінь ruf і закінчення en. Як ви бачите, у нас не angeruft, а angerufen. Тобто це певний виняток з правил. Ми маємо просто запам'ятати, на жаль, тут немає ніякої закономірності.
Далі einsteigen. Steigen – це unregelmäßige Verb, тобто воно змінюється. Ein – це відокремлюваний префікс, тому він йде на початок, ein, далі ge і далі steigen змінюється на stiegen, eingestiegen. Як ви бачите, E I змінилося на I E. Eingestiegen, не angesteigen, а eingestiegen. Наступне дієслово antworten – це відповісти, наприклад, на питання. Antworten. Деякі думають, що an – це префікс, але ні, це просто частина слова. Тому немає ніякого префікса, ми кажемо geantwortet. Це правильне дієслово. Тому ge йде на початок і t в кінець. Тому що, як ви бачите, корінь, він чорний, закінчується на t. Тому для милозвучності додалося і. Geantwortet. Studieren. Як ви бачите, це дієслово має закінчення ieren. Ми вже вивчили, що ті дієслова, які мають закінчення ieren, не мають на початку частки g в перфекті. Тому studiert, не gestudiert, а studiert. Mitbringen – це принести з собою. Bringen – це неправильне дієслово, тому воно змінюється на bracht. Тому mit йде на початок, далі частка ge і далі bracht. Mitgebracht. Як ви бачите, також закінчення t. Хоча, здавалося б, це неправильне дієслово. Але не знаю, чому так. Просто потрібно запам'ятати. Entschuldigen. Entschuldigen – це вибачити. Як ви бачите, знову у нас префікс ent, тому він не відокремлюваний. Ми не маємо права його відокремлювати. Тому в Perfekt у нас g зникає, залишається префікс ent, schuldigt. Entschuldigt. Далі versuchen. Versuchen – це спробувати, спробувати щось зробити. Як ви бачите, дивимося зліва, ver – це невідокремлюваний префікс. Тому versucht зникає g і в кінець іде t. Bestellen. Bestellen – це замовити. Знову дивимося, be – це також невідокремлюваний префікс, він виділений фіолетовим. Тому g у нас не з'являється, bestellt. Umziehen. Umziehen – це переїхати, тобто з однієї квартири на іншу. Um – це відокремлюваний префікс, тому йде на початок um, далі ge, далі ziehen змінюється на zogen і виходить umgezogen.
І останнє erzählen. Er також у нас від невідокремлюваний префікс, тому er залишається, g не з'являється і в кінець t. Erzählt. Ich habe erzählt. Я думаю, з цим зрозуміло. Звісно, якщо у вас є питання, ви їх можете задавати в коментарях, я обов'язково відповім. І тепер невелике завдання для вас. Перед вами, знову ж таки, десять слів. Усі вони нормальні, роздільні і нероздільні. Це по тим правилам, що ми щойно робили, що ми щойно розглянули. Ви маєте зробити абсолютно те ж саме, що ми робили в минулому прикладі. Тобто зробити його Partizip Perfekt. Я просто зліва додала вам пам'ятку, щоб ви не плуталися, які префікси є невідокремлювані. І зараз я вам скажу, просто щоб ви розуміли, що ви зараз робите, що означають ці дієслова. Diskutieren – це обговорити, дискутувати про щось. Ausmachen – це вимкнути. Abfliegen – відлетіти. Arbeiten – ви вже знаєте, працювати. Gratulieren – привітати. Besuchen – це відвідати, тобто когось з родичів. Zurückkommen – це при... Zurückkommen – це прийти назад, повернутися назад. Warten – чекати. Einkaufen – купити щось. І besichtigen – відвідати якесь місце. Тож ви маєте зробити усі ці дієслова в Partizip Perfekt і написати в коментарях. Я обов'язково перевірю. Якщо у вас є певні питання, теж обов'язково пишіть, я на них відповім і перевірю, звісно, що ви там напишете. Я сподіваюся, все буде правильно. Ну що ж, це відео підійшло до кінця. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, вам все було цікаво і зрозуміло. І зустрінемося у наступній лекції.